Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на новому випуску по car parking. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. До речі, цей відосик я знімаю четвертого грудня, а це значить що? Що прийшла зима, і я всіх вас з цим вітаємо. Да, хоч четвертого грудня трішки запізнився, жаль, що не першого, але все ж таки це означає, що прийшла зима, тому я вас з цим вітаю. Ну і як ви бачите, я знову на взломі, а це означає що? Що в сьогоднішньому відео ми будемо щось робити з тачками, а саме робити деякий вініл, а який вініл, я розкажу вам прямо зараз. До речі, у мене є телеграм-канальчик, де виходять повідомлення про нові випуски, і ви таким чином дізнаєтесь про них саме найраніше, тому посилання буде в описі цього відео, і ось ку ар-кодик на екрані. Підписуйтесь, я вас чекаю. До речі, в телеграм-каналі дуже багато крутих розіграшів. Так, ну я бачу випуск, де ми робили поліцейський вініл України, вам зайшов, тому в цьому відео ми зробимо поліцейський вініл нашої країни-сусіда. Ні, не того сусіда, що ви подумали, а саме Польщі. І сьогодні в випуску ми зробимо поліцейський польський вініл. І так, поїхали. Друзі, до нового року залишилось менше місяця, а в нас до сих пір немає тисячі підписників на каналі. Давайте виправимо цю ситуацію, та якщо ми доб'ємо до нового року тисячу підписників, я розіграю дуже багато тачок, зроблю самий масштабний розіграш на каналі в car parking. Для початку нам треба вибрати машину. Машина в них в справжньому житті Kia Універсал, але в car parking цієї машини немає, тому я придумав, що ми візьмемо. А саме ми візьмемо цю бешку, і це вийде дуже незвичайно і дуже круто, я думаю, і в принципі це буде виглядати дуже класно. Тому зараз ми її качаємо на тисячу шістсот двадцять п'ять сил, купляємо всі необхідні е, деталі, компоненти, так сказати, і починаємо робити вінільчик на нашу бешку. Так, ну що, let's go. Вигляд, як вона виглядає в справжньому, розкраска в мене є. Тому зараз ми підготуємо трошечки машину, а саме зробимо тоніровочку трішечки. Не фул, тому що це все-таки поліцейська машина, у них не фулова тоніровочка. Ну, ось десь ось так буде нормально. Потім колір у них такий більш сіроватий. Ось той самий колір, я його вже взяв, поставив, розмалював машинку, так сказати. Далі ми поставимо диски, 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 диски. А диски поставимо, ну, ось такі, не знаю, не знаю, не знаю. Напевно, що ось такі просто самі звичайні такі, але донатні і класні, але самі звичайні дисочки. Так, е, значить, робимо їх чуть ширше. Я б насправді ще, а ось чуть ширше, е, так. Я б насправді ще зробив, так, зараз я налаштую трошки.
підвіску цій машині, тому що вона трошки виступ зробити, тому що е, він, він би тут не завадив явно. І виворот поставимо. Так, дисочки я вже зробив, машинка вся готова, корпус готовий до покраски. Але перед цим ми зробимо ось таку польський прапор сюди поставимо. Далі поставимо мігалки, які у нас там є. Е, ось такі, начебто у них там мігалки. Так, ось такі ми ставимо сирену, так сказати, проблисковий маячок. І, в принципі, переходимо вже до самого вініла. А почнемо ми спереду, де, в принципі, у поляків, так сказати, все просто. Тут просто ось така синя штука на капоті, так, синього кольору, ось десь такого. І написано поліція. Так, зараз би тільки цю штуку зробити, такою, як потрібно. Так, значить, зараз я в ускореній зйомці зроблю все, як повинно бути. Ну ось в цілому і все. І тепер просто пишемо на польській мові, отут білим кольором таким е, поліція. Е, так, значить, ось так робимо. Ось тут цей надпис є, виходить, що. І так, єдине, що в мене на клавіатурі польської мови немає, але ми, напевно, викрутимося з цієї ситуації і напишемо англійською. Так, я знаю, що неправильно, але, але що поробиш? Е, так, поліція. Ось так, начебто це пишеться, якщо я не помиляюсь. Трішки розтягнемо цю надпис е, і збільшимо ось так. Я думаю, нормально буде. І ось такий у нас вінільчик виходить уже спереду, щось вирісовується. Так, ось я трішки підправив, підкоригував, і тепер це виглядає все ось так акуратненько. Начебто правильно я все зробив, але не знаю, тому будемо надіятися, що правильно. Так, у поляків насправді дуже простий розкрас машини, вони особо не заморочувались з цим, е, значить, у нас збоку йде дві білих лінії таких тоненьких, і саме головна синя лінія, і там написано теж поліція по-польській. Ну, зараз ми в ускореному часі все це акуратненько зробимо.
Так, ну ось, в принципі, у нас готові і бокові частини нашої машини. В принципі, тепер прийдемо до задньої, найлегшої, такої найменшої частинки. І, в принципі, буде готово. Ну, ще можна номера повісити, і, в принципі, буде вообще шикардос, буде готово. Так, ну а ззаді, в принципі, в нас те саме, що й по бокам, такі е, сині лінії і ось такі штрих, білі пунктири, такі штучки, і, в принципі, самі номера, і, в принципі, ззаді нічого немає більше. Так, друзі, я думав, що я щось вімкнув запис, але запис не вімкнув, але все ж таки я зробив задню частину. І давайте тепер перейдемо до номерів. Так, ми візьмемо ось такі номерні знаки такої форми, і зараз ми перше, що зробимо їх е, з синім таким голубеньким кольором, точніше, так, ось приблизно ось таким, ні, це вже бірюзовий більше. Е, ну, так. Ну, десь ось таким кольором, напевно, зробимо їх. Е, так. Розширяємо цей колір на всю рамку. І ось так. Е, тепер просто я, я от... Ой, я вийшов нечайно. Так. Е, тепер е, нам треба зробити текст, але я думаю, заморочуватись сильно не буду. Просто напишу, так сказати, фірменний вінілчик і напишу просто Archi C P. Просто ось так. А, навіть просто Archi, напевне. Так, тільки щось у нас маленький. Це, цей текст, треба їх на всі рамку, на всю рамку розтягнути. І, до речі, напевно, білим зробити. Так буде правильніше. І розтягнути ось так на всі номера. Ось так розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. І, в принципі, ось так посерединки робимо. І тепер назад і наперед. І ось так от робимо. І дивимося, що в нас вийшло. Ось така поліцейська польська машинка. Давайте на ній зайдемо на сервер, прокатаємось трошечки і протестуємо те, що в нас вийшло.
Ну, в принципі, ось така у нас машинка. Я не знаю, до речі, кон- кінгурянтик сам поставився, я його не ставив, якщо що. Е, ось така машинка вийшла у нас, польська поліція е, з польським флагом, все як потрібно. Все як потрібно має бути. Так, ну і як же без традиційного розіграшу в кінці відео? Так як у нас е, почалася зима, я розіграю ось таку класну М чотири на тисячу сто дев'яносто п'ять сил з ось таким ось вінільчиком і стробоскопом. А щоб вам її отримати, вам потрібно підписатися на всі соцмережі, які будуть в описі під цим відео. Та обов'язкова умова підписатися на YouTube канал і написати в коментарі під цим відео слово "хочу" і свій, свій нікнейм там в інших с- соцмережах. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал. Бажаю всім удачі і всім пока.